Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 11 листопада, і продовжимо, звісно, тему Міндіч-гейту, яка несеться по всіх усюдах і, скоріш за все, є тільки початком дуже серйозної і дуже поганої історії, як для нинішньої влади, так і, на превеликий жаль, з певною ймовірністю для України в цілому. Маємо, власне, реакцію зі сторони влади як такої, маємо нову реакцію зі сторони НАБУ і маємо кілька дуже важливих ініціатив, які стосуються всього того, що відбулося вчора. Все це зараз обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна політика, а також ставте обов'язково дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень, які з'являються на каналі. Дякую. Отже, почнемо з того, що Володимир Зеленський, президент України, у вечірньому зверненні заявив, що підтримує розслідування НАБУ і САП щодо корупції в енергетиці, але не назвав жодних імен. Він сказав таку фразу, що енергетика, кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути, і урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. Все, от і вся реакція, жодних прізвищ, прізвища ні Міндіча, ні Галущенко, власне, не прозвучали. Ну, а сьогодні президент поїхав в Херсон, оскільки річниця якраз звільнення нашого прекрасного міста, і офіс максимально взагалі від цієї теми намагається дистанціюватися. Радник президента Литвин заявив, що не слід також забувати про презумпцію невинуватості. Ідемо далі. Після цього була реакція зі сторони міністерки енергетики, яка сказала, що Енергоатом безпосередньо не знаходиться під управлінням Міненерго, водночас як міністерство, яке відповідальне за формування і реалізацію політики всього енергосектору, ми будемо із цим кейсом розбиратися, реагувати відповідно до результатів розслідування. Також вона підкреслила, що наглядова рада Енергоатому контролює фінансову та антикорупційну політику компанії. Тут щось не чутно пана Мілованова, який якраз є член цієї наглядової ради, і дуже би хотілося побачити від нього реакцію на те, що відбувається, але він і вчора, і сьогодні постить зовсім інші історії, які до корупції ніякого відношення не мають. Потім з'явилася наша прем'єр-міністерка пані Свириденко, заявила про те, що вона підтримує ідею з вироками і невідворотністю покарання, ну і очікує на результати взагалі розслідування. Тобто, знову таки, не прозвучали прізвища і ніхто не заявив про те, що фігурантів справи, в принципі, варто було би як мінімум відправити в відставку, відсторонити від виконання їхніх там обов'язків і так далі. Міністерство юстиції України, це взагалі феєрична історія, офіційно заявило, це офіційна заява про те, що воно підтверджує, що за участі міністра юстиції Германа Галущенка були проведені слідчі дії у межах кримінального провадження. Міністр надає повне сприяння правоохоронним органам для забезпечення всебічного, об'єктивного і неупередженого розслідування. Ну і Міністерство юстиції послідовно дотримується принципу нульової толерантності до корупції. В разі встановлення вини особи мають бути притягнуті до відповідальності у встановленому судом порядку, і з огляду на необхідність дотримання таємниці досудового розслідування міністр утримується від публічних коментарів до завершення відповідних процесуальних дій. Ніяких заяв про відставку, про етику, мораль і багато-багато-багато інших подібних речей. Сьогодні відреагувало Національне антикорупційне бюро. Ну, по-перше, було зазначено, що детективи НАБУ зафіксували 4 міністрів українського уряду різних періодів під час розслідування цієї схеми. Про це заявив керівник групи детективів Абакумов. Далі у НАБУ підтвердили, що Тимур Міндіч виїхав за кордон. І, до речі, представники прикордонної служби сказали, що вони не коментують подібні речі і не уповноважені давати таку інформацію, хто куди поїхав, хто коли виїхав і так далі. Але мережею шириться інформація про те, що відбулося це о 2-й годині там з копійками ночі, що викликає безліч питань стосовно пересування під час комендантської години, ну і багатьох інших подібних якихось речей. Також сьогодні була заява від САП про те, що операція з викриття корупції в сфері енергетики, власне, дозволила встановити керівника цієї злочинної організації, так званого Карлсона. Ну, пишуть, що під цим прізвиськом ховається, власне, Міндіч. Да? А взагалі операція Мідас – прекрасна історія, тому що, ну, так звали значить, царя, який міг своєю рукою, до чого він не доторкався, перетворювати все на золото. Це набуває, правда, особливої пікантності в контексті історії про начебто золотий унітаз, який знайшли в квартирі Міндіча, да, який там начебто знаходиться, тобто він явно не рукою, значить, всього цього торкається, але тим не менше він, типу, вважається, контролював роботу так званої пральні, де відмивалися одержані в злочинний спосіб кошти, ну і взагалі всім цим керував. НАБУ сьогодні викатало нові плівки. На цих плівках вже прямо називається міністр енергетики, що він кудись там приїхав, про щось там домовлявся. Ну, коротше кажучи, продовження вчорашньої історії, і вона виглядає ще більш мерзенніше, ніж, власне, ми побачили на перших публікаціях. Я думаю, що це ще не кінець, і публікації будуть продовжуватися і надалі.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура фактично підтвердила, що Міндіч отримав підозру в справі про корупцію в Енергоатомі, і взагалі в порядку статті 208 КПК України детективами затримано 5 осіб, про підозру повідомлено 7 членам злочинної організації. Там оцей бізнесмен-керівник, ну, власне, Міндіч, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту і безпеки НАЕК «Енергоатом», ну і 4 особи, працівники так званого бек-офісу з легалізації цих коштів. Ну от такий розпорядок, таку диспозицію ми маємо станом на сьогодні. Позиція влади шокує. Вона реально про ховайся в жито або позиція страуса. Ми якби голову в пісок і робимо вигляд, що нас немає. Ми в доміку, да, знаходимося в будиночку. Нас не чіпайте, це дитяча гра, да, там я заховався і мене тут немає. Там тільки отак от над головою, власне, роблять. Ну тут трошки інша історія. І чекаємо, типу, коли слідство завершиться, але ніяких рішень до завершення цього слідства ми, власне, приймати не будемо. Але проблема та в тому, що влада усіляко уникає називати прізвища, а ці люди є фігурантами, що підтверджують, власне, і само Міністерство юстиції, і ніхто цих людей не збирається звільняти і відправляти в відставку, що виглядає абсолютно ганебно. Ну, у зв'язку з цим в парламенті вже з'явилося кілька ініціатив. Європейська солідарність там почала збирати підписи за відставку уряду. Представники розумної політики, зокрема Дмитро Разумков, вони зареєстрували власне постанови щодо звільнення міністра юстиції Галущенка і міністра енергетики Гринчук, оскільки вони фігурують власне на цих корупційних плівках. І ну, я тут не можу не погодитися з тезою про те, що якщо не буде реакції Кабміну і прем'єра, то фактично вони погоджуються, що фігуранти цієї справи були задіяні в корупції, вони покривають корупцію, дають їм можливість працювати далі. Також цікаво, що дуже Разумков звернувся до Стефанчука з вимогою скликати засідання парламенту, і це підтримували в тому числі інші фракції, щоб розглянути відповідні ініціативи. Ну і, власне, якщо уряд цього не зробить, тоді Верховна Рада повинна зробити це сама, тобто виступити з ініціативою, зняти цих людей з посад, оскільки їх перебування там створює дуже великі проблеми для України. Ну і якщо і цього не відбудеться, ну наступним кроком, мабуть, повинна стати відставка уряду. І отут дуже цікавий момент. Ми можемо зробити кілька дуже важливих висновків, поки попередніх, проміжних, всієї цієї історії. Перший, найголовніший, ну, ми насправді тут поки ще не знаємо, наскільки ця криза є великою, вона вже є, власне, виключно українською чи вийде кудись далі. Але головний момент полягає в тому, що корупція залишається головним тригером для українського суспільства. І головна тема, внутрішня тема для держави. Попри війну, війна, безумовно, ну, ключова історія, яка привертає увагу всіх українців, але, як ми бачимо, корупція перше місце ділить, а іноді, на жаль, навіть і випереджає війну і необхідність протидії російській агресії. І в принципі, ми вже літом могли побачити, коли молодь в тому числі вийшла на оцей майдан з картонками, до речі, за що величезна дяка, тому що фактично нинішня історія показує, що те рішення було дуже правильним. І молодь тоді спрацювала, і небайдужі всі люди спрацювали на випередження певною мірою. Так от, власне, мова йде про те, що Банкова, вона не може фактично вже формувати порядок денний. Вона би хотіла визначати ключові пріоритети чи вектори там публічної політики, внутрішньої політики, зовнішньої політики, але в неї фактично це не виходить, тому що з'являється от історія з шаленою корупцією, яка дуже, ну, мерзенно просто виглядає. Я от постійно шукаю слово, яке би все це характеризувало, але от слово мерзенність найкраще підходить. До речі, відповідник в англійській мові якраз corruption, да? Тобто все так чи інакше пов'язано з корупцією. От в цьому плані, там, ну, abomination можна говорити, але от corruption, в принципі, це теж про мерзенні такі абсолютно речі. Так от в цьому плані корупція не зникає з радарів, вона є ключовою, вона є важливою темою. І, власне, суспільство дуже сильно на цю тему тригериться. Що там пишуть в коментарях до всіх тих блогерів або членів наглядових рад по типу Сергія Лещенко? Да-да, ви не дивуйтеся, він тепер і справу Міндіча, власне, коментує від Укрзалізниці, перейшов до цієї справи. Хоча, ну, можливо, тут є певний зв'язок, Міндіч, можливо, вже 3000 безкоштовних кілометрів скористався і з країни звалив. Так от, там люди пишуть, ну, такі коментарі, які просто дуже складно коментувати, з іншого боку, з ними дуже складно не погодитися. Тому що, ну, обурення просто колосальне, бо все це відбувається під час війни і ще в такій важливій для нас сфері, як, власне, енергетика. Це перший момент. Другий момент, ми можемо говорити, що як мінімум, ми маємо урядову кризу. Тому що проблема в уряді, 4 міністри, нагадую, про які говорять представники НАБУ, плюс багато інших людей, які так чи інакше дотичні до діяльності уряду, плюс відсутність реакції уряду як такого, як інституції. До речі, питання не тільки до Свириденко, але й питання, наприклад, до того Шмигаля, який був колись, ну, раніше прем'єр-міністром, і теж, ну, люди, які зараз підпадають під всі ці розслідування, а НАБУ сказав, що вони 15 місяців цим займалися, ну, тоді питання і до Шмигаля виникають, а він взагалі про все це знав, а як йому взагалі до цього ставитися, чи йому, власне, окей. Так от, ми як мінімум маємо урядову кризу, але з претензією на кризу політичну. Достатньо серйозно. Дехто з цим погоджується, дехто ні, але урядова або управлінська криза, вона вже точно є. Є велика ймовірність, що це перейде в кризу політичну. Для того, щоб це, власне, не відбулося, ну, мабуть, логічно було би відправити уряд в відставку, переформатувати, створити уряд національної єдності, але не з прив'язкою навіть до конкретних партій, а з прив'язкою, власне, до технократів, до людей, які готові були би взяти на себе відповідальність, а всі фракції партії, які є там в парламенті, І опозиційні в тому числі, вони би діяльність цього уряду контролювали. І це було б правильно, ми би повернулися таким чином до парламентсько-президентської республіки. Ну і очевидно, що треба було б, крім уряду національної єдності, чи національного порятунку, чи народної довіри, ну називайте як хочете, переформатувати коаліцію, тому що очевидно, що уряд би в такому форматі виглядав як певна противага до влади президента, який, ну, дуже сильно свої повноваження розширив, і в тому числі в обхід, ну, наприклад, Конституції України. І, скажімо, війна вже ці речі не виправдовує, бо ми маємо історію про корупцію, в якій замішані люди, які називають себе і позиціонують себе як, власне, друзі і партнери президента. Це дуже важливий момент. Так от, в цьому контексті було б дуже непогано всю цю трансформацію зробити, переформатувати і уряд, і коаліцію, ну, але шанси поки на це є не надто великими. Чому? Тому що Банкова буде усіляко цьому опиратися, і вони навіть не готові цих людей у відставку відправити, ну що говорити вже про більш серйозні якісь речі, яких насправді суспільство і країна потребує. Ну і найцікавіший момент, що буде далі. Ну, очевидно, що тема на цьому не закінчиться, вона буде розвиватися далі. Провладні телеграм-канали сьогодні почали погрожувати НАБУ, що скоро з'являться плівки про НАБУ, і там будуть розказувати вже якісь погані речі про детективів НАБУ. Ну, тобто почалася стандартна така історія, яку ми бачимо як мінімум з літа. Але очевидно, що історія не закінчиться через те, що нею, ну, так чи інакше змушені навіть будуть скористатися або змушені будуть на неї відреагувати як наші європейські, так і, власне, американські колеги. І якщо, скажімо, європейці, ну, скажуть, що добре, що відбувається таке запобігання і протидія корупції, добре, що ці справи розслідуються, добре, що є значить, реакція там з боку НАБУ і САП, і добре, що, власне, такі структури зберегли свою незалежність, з американцями може вийти дуже-дуже негарна історія. Я поясню, що маю на увазі. По-перше, нам вже відомо, що начебто ФБР, ну, є така інформація, хотіла би теж з Міндічем поспілкуватися, і це дуже важливий момент, ну, з якого приводу, да, і які питання вони будуть задавати. Тут ще можна згадати, що ФБР би з Коломойським хотіла поспілкуватися, але поки не виходить. І друге, адміністрація Трампа може скористатися цією історією, знову розіграти тезу про тотальну корумпованість України, причому на вищому, скажімо, рівні, там на рівні безпосередньо президента, там уряду і так далі. І для нас це з репутаційної точки зору буде просто катастрофічно. І, користуючись цією історією, почати впроваджувати або розганяти якісь нові, в лапках, мирні ініціативи, які будуть більше виглядати примушенням до миру з компромісами, які для нас будуть дуже болісними з точки зору завершення війни. Фактично, ця справа, навіть не ця справа, давайте так, Відсутність нормальної, адекватної реакції на цю справу може дати Трампу козир, ну, в майбутньому. Не факт, що він ним скористається, але це можлива історія, ми повинні тепер її враховувати. Додатково тиснути на Україну, вказувати на ці проблеми і казати, що ви повинні значить, замовкнути, не розказувати про те, як ви хочете завершити війну, у вас безліч внутрішніх проблем, у вас політична криза, корупція і так далі. Робіть, що ми скажемо, в іншому випадку ми якби зосередимося на цій корупційній історії, і вам буде дуже-дуже погано. Імовірність така існує, і владі треба терміново зараз щось робити для того, щоб цього уникнути, тому що питання вже не про виживання Зеленського, не про виживання його, скажімо, там команди, друзів і так далі. Питання може йти про виживання України. Ну от і дізнаємося, наскільки люди, які очолюють нашу країну, є державниками, або наскільки вони думають власне про особистий порятунок, ну і спробу якось відвести увагу або зморозитися, да, на фоні всіх тих історій, які ми зараз обговорюємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!